Продавчиня Юлія працює в одному з мікрорайонів Херсона. Сьогодні близько 10-ї години перед магазином вибухнув російський снаряд. Двері у крамницю, розповідає, розлетілись, а поруч загинула жінка, яка в цей час йшла вулицею.
Стояла за кассой, слышу хлопок, глаза поднимаю, слышу, как стекла сыпятся. Моментально куча этого дыма. Я сюда под кассу присела, голову опустила. Мужчина воду набирал, он в ту сторону отскочил. Девочке тоже повезло, она оттуда ушла на отдел. Потом люди залетают, женщину, говорят, убила, вызовите скорую.
Зранку Херсон російські військові обстрілювали кілька разів. Снаряди падали на території близько квадратного кілометра, розповів голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Окрім загиблої жінки, є й поранені.
Херсонця поблизу гаражного кооперативу поранено. Там палали гаражі та автівка, ДСНСники загасили цю пожежу. Також відомо про пошкодження будівлі одного з підприємств та газогону поряд з ним.
Родина херсонців Риженків разом з сусідами зранку розбирають уламки на своєму подвір'ї. Снаряд у будинок влучив напередодні. Анна Риженко каже, вигнились двері, повилітали всі вікна, уламками посічені меблі.
Спочатку були вибухи, ну такі сильні, но гучні, но далекі. А потім якось так пішло, як в разнобой. Ми вже поняли, що обстрілюють конкретно нас, що це от по нашому району. Дуже багато було вибухів. І от коли вже сюди до нас прилетіло, дуже гучно було, ну от прям такий, як землетрус, прям, ну, в мене до сих пор мурашки. Дитина злякалася, бабуся злякалася дуже.
Ольга Риженко показує, на що перетворилась їх кухня.
Мікроволновку, холодильник. Ось дивіться, як осколки в стіни. Це вже з вікон чи з дверей. Ось висіла курточка так собі летіло. Отак вона висіла, отак її побило. А цей холодильник насквозь пробиває.
Ось дивіться, як знутрі ось.
Дивіться, як він внутрі.
Гучно у місті було і вночі. Російський снаряд пошкодив теплові мережі та котельню одного із теплопостачальних підприємств у центрі. Травмованих немає, котли не зруйновані. Мережу оперативно полагодили і теплоносій до 10 житлових будинків вже подали, розповів начальник відділу охорони праці Володимир Апухтін.
Було пошкоджено покрівлю. В цей момент котельня працювала. В ній знаходився черговий оператор, який контролював параметри теплоносія. Слава Богу, оператор не пошкоджений, він знаходився в операторській, там більш безпечно, а прильот був рядом за стіною. Мережа була пошкоджена, аварійка зреагувала, приїхала, були Проведено ремонт, і котельна зараз працює в штатному режимі, дає тепло в будинки.
За інформацією обласної військової адміністрації, минулої доби Херсонщину обстріляли 52 рази, Херсон – 21. Окрім житлових будинків, руйнувань зазнали причал із катерами та гаражами, ботанічний сад і територія автовокзалу. Троє людей загинули, п'ятеро поранені. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.